Слава Богу, браті і сестри, ще раз всім, хто долучається по-новому, спасі Господі. Ми дочитуємо молитви вечірні. Читали ми їх, дочитали до Владико Чоловіколюбче, щоб ви знали, можна з обіда читати до цього моменту вечірні молитви. Якщо людина, припустимо, вечір втомлюється і не може читати, то дочитується до Владико Чоловіколюбче, там якраз стоїть молитва «Достойно єсть». І тоді вже перед сном, коли людина має лягати спати, вона читає молитви від Владико Чоловіколюбче. Отак, така була колись традиція. Так молилися. А зараз просто ми це все з'єднуємо в одне і читаємо повністю всі молитви. А колись так читали, до Владико Чоловіколюбче можна було з обіду читати, і вже вечором приходиш відпочивати, і прочитав перед ліжечком, і ліг відпочивати. Так на сьогодні і вийшло, так що простіть, так трошки не так, як завжди. Але нічого, ми зараз з вами дочитаємо. Спасі Господі всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій Почаїв, і ми з вами дочитуємо вечірню молитву. Спасі Господі за ваші лайки, вподобайки, за підписку, за те, що ділитеся трансляцією, за те, що підтримуєте. Спасі Господі всіх. Ну і ми <clears throat> після того, як прочитаємо з вами вечір... дочитаємо вечірні молитви, прочитаємо з вами і толкування на сьогоднішнє Євангеліє. Так, спасі Господі, браті і сестри, ще раз всіх. Нагадую, дочитуємо молитви вечірні, молитва святого Іоанна Дамаскіна. Як тут написано, юже указує на одр твой глаголі, тобто показуючи для, показуємо на ліжко і читаємо молитву. <clears throat> Так що дочитуємо. Господі благослови. Владыко Человеколюбче, неужели мне одр сей гроб будет или еще окаянную мою душу просветиши днем? Се ми гроб прилежит, се ми смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся и муки бесконечные. Злое же творя не престаю Тебе, Господа, Бога моего, всегда прогневляю, и пречистую Твою Матерь, и вся небесные силы, и святого Ангела-хранителя моего. Вем бо, Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, но достоин есмь всякого осуждения и муки, но, Господи, или хощу, или не хощу, спаси мя, аще бо праведника спасеши, ничтоже велие, и аще чистого помилуеши, ничтоже дивно, достойни бо суть милости Твоея, но на мне грешнему яви милость Твою, о сем яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоей незглаголанней благости и милосердию, и якоже хощеши, устрой мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моея буди, Боже, Яко посреде хожду сетей многих, избави мя от них и спаси мя, Блаже, яко человеколюбец. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь святых Ангел святейшую немолчно воспоим сердцем и усты Богородицу сию исповедующе, яко воистину рождшую нам Бога воплощенна и молящуюся непрестанно о душах наших. Знаменуємо себе хресним знаменням, хрестимо чотири сторони кімнати або чотири сторони світу і читаємо молитву. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут бесы от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем и в веселии глаголющих: Радуйся, пречестный и животворящий кресте Господень, прогоняя бесы силою на тебе пропятого Господа нашего Иисуса Христа, во ад сшедшего и поправшего силу дьяволю, и даровавшего нам тебе крест свой честный на прогнание всякого супостата. О пречестный и животворящий кресте Господень, помогай ми со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящего Твоего креста, и сохрани мя от всякого зла. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори. <clears throat> Братьям и сродникам нашим даруй, яже ко спасению прошение и жизнь вечную, в немощах сущие посети и исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, христианам споборствуй, служащим и милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойным молитися о них, помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже присещает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави я от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им яже ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, <clears throat> и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во Святей Троице единому славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего и на всякий час, и в настоящее время, и прешедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объядением, пьянством, тайноядением, празднословием, унынием, леностью, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, мшелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством, сквернословием и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего и Творца, прогневах и ближнего моего онеправдовах, о сих жалея вина себе Тебе, Богу моему, представляю, и имею волю каятися, точию, Господи Боже мой, помози ми со слезами, смиренно молю Тя, прешедшие же согрешения моя милосердием Твоим прости ми, и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой, Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй ми. Аминь. Псалом девяностый. Живый в помощи Вышнего, в крове Бога Небесного водворится, речет Господеви: Заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчи, от словесе мятежна. <clears throat> Плещма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во тьме преходящия, от сряща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышнего положил еси прибежище Твое. <clears throat> Не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом своим заповесть о тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю и, покрыю и, Яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Спаси, Господи, браття і сестри, дочитали ми з вами вечірні молитви. Спаси, Господи, всіх, хто долучився по-новому, хто сам дочитав, кому як вийшло. Ми з вами помолилися сьогодні трошки так незвично, як завжди. Але ще раз нагадую, що до «Владико Чоловіколюбче» можна читати вечірні молитви з обіда. Навіть так буває, що людина на вечір втомлюється і вона вечором не може читати правила, то тоді вона собі читає після обіда вже до «Владико Чоловіколюбче», а вже так, як ми сьогодні оце читали, то вже перед тим, як має відпочивати, може почитати оці молитви. Отак у нас сьогодні вийшло. Спаси, Господи, і вас, браті і сестри. Спаси, Господи, за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за те, що ви є, за вашу молитву. А зараз ми з вами давайте почитаємо, прочитаємо з вами толкування Євангелія, яке читалося перед початком ще вечірніх молитв. Зараз, хто не чув, ви почуєте, ну, невеличке толкування. Так що, хто має бажання, почитаємо разом, повчимося. Давайте. <clears throat> Коли ж будуть гнати вас з одного міста, біжіть в інше, говорить Христос. В випадку небезпеки учні Христові можуть і повинні спасатися бігством, коли Бог своїм промислом подає їм руку допомоги. Сохранивши своє життя, може знов сражатися, боротися. Нема нічого безславного для воїнів Христових в тому, що вони тікають, відступають, при умові, що вони не кидають Христового знам'я. Їм потрібно вийти із окруження, щоб продовжити духовну війну. Богу не потрібна безрозсудна храбрість. Він не одобряє нічим не оправданий риск. Ви не успієте обійти міст, міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський, утішає їх Господь. Те, що вони проповідували про друге пришестя Христово, прекрасно ісполниться, і це буде скоро. Час трудів ділателей на ниві Божій короткий, а воздаяння безконечне. Крім того, це пророцтво Спасителя перекликається з іншими його словами. Є деякі із стоящих тут, які не вкусять смерті, як уже побачать Царство Боже, пришедше в силі. Це звершилося буквально на очах перших християн. Протягом тридцяти років проповідь про Христа, розп'ятого і воскресшим, обійшла світ і досягнула столиці світу Риму. Поістині Царство Боже явилося в силі. Не вспіли учні Христові обійти міста Ізраїлеві, як прийшло Царство Боже. По мірі того, як вони йшли з проповіді із міста в місто, відкривалися серця людей Христу, і вони ісповідували Його як Учителя і Господа. В Духі Святому вони взнали Його пришестя.
Учень, учень не вище вчителя, говорить Христос, і слуга не вище господина свого. Якщо господаря дома назвали Вельзевулом, не тим, не, не тим ли більше домашніх його, тобто також назвуть. Учні Христові не повинні дивуватися, коли їх будуть чорнити самими гнусними іменами. Наступить час, коли слуг сатани все будуть восприймати як тих, хто сражається проти сатани. А головні вороги сатани, сокрушаючи його царство, будуть названі його друзями. То, що произошло з Христом, відбудеться і з ними. Бути християнином значить іти хресним шляхом вслід Христу. Хто хоче бути причасником Його слави, повинен розділити з Ним і Його страждання. І в цьому сама велика милість і честь для любящих Господа. Такий шлях древніх і нових мучеників, всіх святих, всієї церкви. Бути християнином дорого стоїть, но хто сподобляється приобщитися Хресту Христовому, знає і силу Його Воскресіння. І так, не бійтесь їх, ибо нема нічого сокровенного, що не відкрилось би, і тайного, що не було би взнано. Що говорю вам в темноті, говоріть при світлі, і що на вухо чуєте, проповідуйте на кришах. Не бійтеся возвіщати істину, ніхто не може зупинити її. Те, що було сказано сокровенно на вухо, через віка обійшло всю землю, преодоліло всі прегради. І наш Господь дає мужність слова любящим істину. І не бійтесь тих, хто вбиває тіло, душі ж не може вбити. Тричі Господь повторяє ці слова «не бійтесь». Ми можемо навчитися справжньої смілості тільки в Нього. У Христа немає страху. Він знає, що йому належить бути вбитим, ібо ненависть його ворогів здіймається над ним, як страшні хвилі, з самого початку його проповіді. Але Господь знає ціну всьому. Для нього земне життя мало що значить по порівнянню з вічним життям, яке він знає зсередини як син Отця Небесного. Є на світі те, що хуже смерті, і, і невірність, безчестя в цьому ряду. Люди можуть розрушити життя тіла, але вони не мають ніякої влади над істинним життям, яке совершенно не подається їхньому контролю. Мученик, той, хто знає це, йде вслід Христу. Гонимі, гонимі, боль, гонимі, ага, тих, кого гонять, більше тих, хто їх гонить. Предаваємі мукам більше своїх палачів. По видимості, гонителі сильніші, у них зброя і жорстока влада, но тільки в цьому смислі вони сильніші, звірськи, диявольськи сильніші, гонимі сильніші їх внутрішньою непереможною силою. Обладати крепкими мускулами – це замало, бути крепким душою – ось що має значення. Промисел Божий особливим образом бдить над християнами серед страждань. Якщо, <clears throat> якщо ні одна з малих птиць не впаде на землю без волі Отця Небесного, ні тим більше Бог хранить християн, служителів Христових, чадо Божие. Той, хто любить нас, знає наше життя до маленьких подробностей. Він знає нас краще, чим ми самі себе знаємо. Він знає, скільки у кожного із нас волосся на голові. Наш Бог, Творець неба і землі, промислитель і іскупитель, содержить все в десниці своїй. Він ніколи не оставить нас. Ми будемо во віки віков окружені Його заботою. Якщо дано нам це знати, то чого нам бояться? Все заключається в нашому, все заключається в нашій відповіді на це питання. Ось таке, браті і сестри, толкування сьогоднішнього дня, що виявляється, якщо християнина гонять і є можливість, що він може втікти, щоб спасти своє життя, щоб потім знов міг проповідувати Слово Боже іншим людям, наставляти їх, то він повинен це використовувати, якщо Господь дає йому таку можливість. Господь не вимагає від християнина, щоб він без розсуждення <clears throat> йшов на риск свого життя, щоб потім люди, які чаяли би, чекали почути Слово Боже, лишаться без Слова Божого. Ось так, браті і сестри, Господь розказує і вчить християн правильно жити. Єдине, що не повинні християни робити, як сказано, коли вони будуть тікати, щоб вони не відрікалися від знам'я Христового, тобто зберігають своє життя для того, щоб потім можна було комусь знов послужити і розказати про Христа. Далі ми бачимо, що Господь говорить про те, що Він піклується про своїх. Він знає в кожного на голові, яке, скільки волосся є. Якщо навіть сказано, без волі Отця Небесного не падає пташка на землю, то тим більше Бог печеться про християн. Тим більше промисел Божий перебуває з християнами, коли вони гонимі, коли вони переслідувані. І ми знаємо, що коли повстають проти християн гонителі, це не просто гонителі повстають, це ворог людського роду через тих своїх людей, він хоче служителів Христових знищити для того, щоб Слово Боже не розповсюджувалося. Але Господь береже, десниця Господня всіх береже, укріпляє, врозумляє і спасає. Через те християни, тобто ми з вами, знаючи цю істину, знаючи цю істину, повинні Повністю довіритися Христу. Так що поможи нам, браті і сестри. Сьогодні попалось мені таке в ролику, може, ви бачили, є такий професор Осіпов, Олексій Ілліч Осіпов. І він розповідає таку історію. Чомусь вона так попалась мені сьогодні. Він розказує, що в нього була знайома лікар, християнка, і в неї почалися хвороби тіла. Тіло почало там в неї лопати, текти, ну, дуже сильно страждала. І питалась, ну, щоб він помолився, щоб просили, чого, як. Ну, він каже: "Не знаю, ну, молився скільки як міг". І ось чоловік написав письмо йому потім, що жінка його, вві сні їй явився апостол Павло. І сказав апостол Павло, вона так бідна молилася, просила, щоб Господь помилував її. І апостол Павло їй явився і сказав: "Чим більше будеш лежати в ліжку, тим менше будеш в пеклі". Ну, якось такі слова. І це настільки були такі слова для неї, що вона потім зовсім, як він каже, коли я її побачив, да, хвороба залишилася, але, каже, це була інша людина, яка зрозуміла смисл от всіх цих її страждань. І каже, вона так і померла, відійшла в вічність, але наскільки це от людину воодушевило. І навіть ми бачимо, що святі отці дійсно розповідають такі історії, що чим більше людина знаходиться на такому ліжку, одру болезненному, тим безропотно, тим більше прощається їй гріхів. Пам'ятаєте, є така історія, історія про те, як один чоловік хворів і казав: "Господи, забери мою душу, я вже не можу мучитися". І ось явився йому ангел. Явився ангел і каже: "Тобі ще треба мучитися рік. Але якщо ти бажаєш, я можу твою душу забрати на три години в пекло". Той так зрадів, думає: "Три години в пеклі, що ж там три години, а тут цілий рік мучиться, згідний. Ну ти добре подумай", добре подумав. І ось ангел забрав його душу, заніс його в місце вічних мук і каже: "Я прийду". І все, закрилися, світло пропало, муки, крики, страх. Довго, година пройшла, дві години, три години, чотири, день пройшов, тиждень пройшов, місяць пройшов. І тут являється ангел. Підходить до нього, а той каже чоловік, до ангела: "Я не думав ніколи, що ангел може обманювати". А він каже: "А чому я тебе обманув? Ти ж сказав, що прийдеш через три години, а вже, певно, місяць пройшов". Він каже: "Ні, пройшло тільки дві години, дві години". І цей чоловік почав благати, що я згідний до другого пришестя бути на землі, тільки забери мене звідси. І Господь забрав його, ангел забрав душу того чоловіка, вернув назад в тіло, для того, щоб той чоловік міг людям розказувати, що наскільки дійсно зовсім все по-іншому. І Господь, Він дає, буває такі хвороби, щоб людина дійсно якісь гріхи могла спокутувати тут на землі, для того, щоб потім їй менше було там, на тому світі. Отак, браті і сестри, через те, бачите, ми не знаємо промислу Божу про нашу душу. Коли преподобному Антонії було явлення всяких сітів на землі, які диявол розставив, він каже: «Господи, хто може спастися?» А він каже: «Ти спасайся, а я про кожного сам піклуюся». І коли він питав: «Господи, а чому одні в малому віці вмирають, другому, другі так, а треті так?», він каже: «Ти думай про себе, а я про кожного піклуюся сам». Тобто ми до кінця промислу Божого не можемо зрозуміти. Через те нам треба навчитися казати: «Господи, да буде воля Твоя». Це тяжко, це дуже тяжко, це непросто, але це приклад молитви, яку дав нам сам Господь наш Ісус Христос. Да буде воля Твоя. І тоді Бог буде укріпляти, давати сили, і людина зовсім по-іншому все буде переносити. Так що, браті і сестри, укріпи всіх нас Господь, поможи всім, Боже. Да. В кожного своє щось є, бачите, в кожного якийсь є недуг, в кожного якісь є проблеми. Але як казав, якщо я не помиляюсь, Іоанн Златоуст, він казав, що якщо в тебе біда, кажи: «Слава Богу за все». І біда наполовину зменшиться. Якщо в тебе радість, кажи: «Слава Богу за все», і радість збільшиться. Так треба нам навчитися. Знаєте, як один чоловік був, проблеми в нього були, і кольцо таке, ви чули, що Соломон ніби дав, чи хто, чи старчик дав, казав: «А напиши на кольці, завжди так не буде». І ось проблеми, він, бідний, страждає, дивиться на кольцо, завжди так не буде, ху, легше стало. І раптом в нього все стало гаразд. Він приходить, такий довольний до старця, каже: «Все, у мене все добре, можна вже кольцо знімати». Він каже: «Ні, тримай кольцо, завжди так не буде». Так, браті і сестри, так що поможи нам всім, Боже, поможи нам всім, Боже, це зрозуміти, щоб Господь нас укріпив, врозумив, щоб ми стали добрішими, щоб ми старалися не осуджувати наших ближніх, знайомих, щоб навпаки старалися сострадати їм, помолитися за них, більше звертати уваги на себе. Бо завжди буває так, що ми як з кимось говоримо, себе хочемо показати в кращому світлі, а на когось хочемо спихнути, що це вони винні. Оце осуждення не можна. Треба навпаки старатися за них помолитися, порадіти, підтримати. Ну і Господь тоді буде нас укріпляти, Богу це буде приємно, і в нас буде являтися любов і милосердя до ближнього. Спаси, Господи, всіх, поможи всім, Боже, всім ангела-хранителя до сну, покрову Цариці Небесної.
Зранку, якщо будемо живі, здорові, від сім тридцять до вісім нуль нуль в цей період, да, зранку, в цей період будемо ставати на утренню молитву. Буває по-різному. Буває, що, бачите, і в сім тридцять сьогодні, і буває і навіть вчора ж там, коли вісім нуль п'ять, як вийде. Так що простіть. Але стараюся в цей момент, що ми з вами вийшли ще на утренню молитву. Спаси Господи всіх, поможи всім Боже. З вами був чтець Анатолій, Почаїв. У нас сьогодні була гарна погода, був трошки дощ, ой, кажу, дощик, вітер, але слава Богу за все. До ранку. Спаси Господи за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку. З Богом.